Леді Тізл, леді Тізл, я цього не зазнаю. Ну, який в біса ювілей? Вам же ж ніколи не буде більше, ну, ви самі знаєте скільки, ні на один рік. Тож від щирого серця вітаю вас з днем народження. Голубок і горлиця ніколи не сваряться, мирно живуть. З днем народження ще раз. Ваш сер Пітер.
Натуля, хочу поздоровити тебе з днем народження. Хочу сказати, що я завжди захоплювався твоїм талантом. Я пам'ятаю ще з студентських років. Мені здається, що це був Шекспір, що, якщо не помиляюсь, Джульєтта. Потім Марія, як ти прийшла в велику репетиційну залу на першій репетиції школи скандалу, ми вже були на випуску. І як ти дебютувала в театрі Лесі Українки, пам'ятаю цей момент. Ну і, звісно, одна з, ну, я, я не, не всі, звісно, бачив, але мені здається, одна з найкращих твоїх ролей у виставі «Ревнощі», яка ти була витончена, яка ти була неймовірна в цій виставі. Я захоплююсь не тільки е, тим, яка ти гарна жінка, яка ти талановита актриса, а ще яка ти стримана, інтелігентна людина. Ти завжди як глибока ріка, знаєш, яка шумить тихо. Я думаю, що і в цьому твій рецепт твого успіху і твого такого е, тривалого успіху і в, і в кіно, і на сцені, і як людини, і зараз вже як і професорки, як викладача, я бачу твій чудовий курс, е, і як важливо бути серйозним. Наталенько, щиро зичу тобі найкращого, хай будуть такі ролі, тільки, тільки класні, тільки цікаві, різноманітні. Будь щасливою, дорогенька. Обнімаю міцно.
Наталочко, в цей день я не хочу говорити про ту дату, яка тебе спіткала, а я хочу говорити про те, що ти завжди залишаєшся людиною, з якою цікаво спілкуватися, за якою цікаво спостерігати. І я хочу, щоб ти такою залишалася, щоб твоя а, усмішка, яка іноді переходить в яскравий такий виразний сміх, вона була постійно, щоб в тебе не було а, потреб для будь-яких хвилювань. В тебе чудовий син, в тебе чудовий е, акторський репертуар, в тебе чудові е, можливості. Я хочу, щоб вони всі реалізувалися. Я бажаю тобі цього.
Дорога Наталя Костянтинівна, я вдячний можливості привітати вас у цей святковий день і сказати вам декілька слів, які вже давно хочеться сказати. Зустріч з вами не могла не стати для нас доленосною. Я впевнений, що у вас попереду ще багато акторських випусків. Але перший ваш випуск все одно залишиться особливим і в вашій педагогічній діяльності, вашому педагогічному досвіді, і в нашій спільній історії. Адже під дахом нашої бібліотеки йшов і учбовий процес, готувалися курсові дипломні роботи, втілювалися найдорожчі задуми. І ми раділи доказу акторських талантів, акторських талантів ваших студентів. Я пам'ятаю, як ви обирали матеріал, драматургічний матеріал для курсових і дипломних робіт, скільки було переглянуто світової драматургії, скільки відхилено. Звичайно, не тому, що Мольєр, Міллер або Уільямс погані драматурги, а тому що вони давали, не давали рівні можливості всім без винятку студентам. Для мене такий ваш досвід педагогічний дорогого вартий. Я хочу побажати вам великого добра, театральної і педагогічної творчості. Хочеться, щоб ви виховали таких майстрів, у яких потім за поетичним висловом можна було вчитися самим. З днем народження!
Шановна Наталія, вітаю тебе з днем народження та приєднуюсь до найщиріших привітань в твою адресу з нагоди такого чудового ювілею. Театральна сцена – це фактично зеркало, а, подеколи зеркало нашого життя, де висміюються звичайні речі, де ми можемо побачити на свої недоліки, а, зробити висновки і подеколи переоцінити важливі питання і рухатись далі. А завдяки твоїй акторській майстерності а, такі можливості у нас відкриваються ще більше. А як творчій акторській натурі дійсно бажаю тобі виховання нових кадрів, збільшення а, контингенту глядачів та шанувальників та покорення не тільки українських сцен, але й світових. Типу, як для оперних дів це Ла Скала Мілану, чи як для американських відомих виконавців це Madison Square Garden. Тому до, швидше до перемоги і до нових, до нового визнання. А, і будемо раді споглядати над зростанням і насолоджуватися твоєю творчістю. З днем народження!
Наталю Костянтинівну, я вітаю вас з днем народження. Я вам дуже вдячний, що ваша і наша альма-матер нас об'єднує, що справа Миколи Миколайовича Рожковського продовжується завдяки вам. Я вам дуже дякую за ці роки, за вашу роботу, за те, скільки ви нас вкладали. Ви дійсно стали і є нашою театральною мамою, і ми вас дуже-дуже сильно любимо. Ми старші дольки, молодші дольки, так, молодші дольки?
Вітаємо вас!
Вітаємо вас з днем народження! Дякуємо вам за те, що ви така неймовірна, що ви нас надихаєте, що ви подарували нам наше нове акторське життя і ви дійсно стали для нас нашою другою мамою. Ми бажаємо вам, Ірочка,
Творчого пошуку, творчої, творчої, творчого натхнення, наснаги, щоб Дякуємо за те, що ви для нас робите. Ви прекрасна. Дякуємо вам.
Бажаємо вам просто постійно, завжди бути щасливою, тому що це включає в себе дуже багато класних речей. Ми вас дуже любимо.
Любові, миру і щоб з кожним набором долі були все краще і краще.
Ні, краще нас вже не буде.
Ми вас любимо!
Любимо.
Сьогодні двадцять шосте липня. І сьогодні народної артистки Наташі Долі день народження. Наталочка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твій режисер знайшов тебе, хоч ти теж є режисер. Побільше тобі повних залів, повних аншлагів, вдячних тобі глядачів. І дякую тобі за такі чудові ролі, на яких я міг побувати. Ще раз вітаю тебе з днем народження і вдячність від всіх твоїх глядачів. Любимо тебе, Наталочка. Ще раз вітаю тебе з днем народження. З днем народження тебе.
Дякую.
Дякуємо.
Наташ, я ніколи не чула ні від кого ні одного поганого слова в твою адресу. Но якщо появиться така людина, виявить себе і захоче твою е, образити душу, я її задушу обіймами, тому що таких людей, як ти, з ніжною душею, потрібно тільки оберігати і надихатися. Ти завжди витончена, дотепна і при зустрічі визиваєш радісну посмішку. Ти неперевершений трудоголик, з проникливим поглядом, щирим серцем і допитливою душею.
З днем народження, з ювілеєм. Нехай збуваються й найзаповітніші мрії. Жіночого щастя, кращих ролей. Якщо іще не зіграна та омріяна роль, нехай обов'язково ця мрія здійсниться. Щастя, много літа. З днем народження!
Дорога наша Наталя Костянтинівна, з днем народження, з ювілеєм вас! Головне, безумовно, здоров'я. Але я вам бажаю жіночого щастя, великий-великий розрахунковий рахунок у всіх банках світу, і щоб там було багато грошей. Я вам бажаю талановитих студентів і ваших найкращих випускників, які б гарно працювали би і завжди згадували вас. Ще я вам хочу побажати всій вашій родині, щоб ви були здорові і саме головне, щоб в нашій країні нарешті був мир. Я вас обіймаю і дуже рада, що я працюю разом з вами. Я вас обіймаю ще раз.
Дорога Наталя Костянтинівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю побільше творчого натхнення, Божого благословення, здоров'я та всіх благ у житті.